Що таке музикограма? Музикограма – це графічне зображення музики, що допомагає слухати її та сприймати активно. Кажуть інколи, що це візуальне відтворення музичного твору за допомогою пальчиків. Ми спробуємо сьогодні зробити музикограму пісні «Сім нот». Спочатку давайте пригадаємо один куплет цієї пісні.
Сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, нам допомагають сім нот, сім нот, весело співають сім нот, сім нот, ми знаємо усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім нот.
А тепер приготуйте свої малюнки, схеми, і ми починаємо.
Сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, нам допомагають сім нот, сім нот, весело співають сім нот, сім нот, ми знаємо усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім нот.
Це веселка в небі, сім нот, сім нот, сумувати не треба, сім нот, сім нот, ми знаємо усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім нот.
Сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, сім нот, радість нам дарують сім нот, сім нот, дружбу пропонують сім нот, сім нот, ми знов співаєм всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім нот.
Спробуйте спочатку зробити це правою рукою, потім лівою рукою. А якщо ви зробите дві схеми, спробуйте обома руками одночасно. Це дуже цікаво і дуже корисно. Удачі вам, малята!